Привіт! Давайте поговоримо про всі ті дрібниці, без яких не може працювати жоден бізнес. Ну, знаєте, інструменти, канцелярія, якийсь спецодяг. Самі по собі вони коштують небагато і служать недовго. Але спробуй без них обійтися, і все стане. Так як же правильно вести їх облік? Сьогодні якраз і розберемося, що таке облік малоцінних та швидкозношуваних предметів, або, якщо коротко, М Ш П.
Так от, що ж це за звір такий М Ш П? Якщо по-простому, то це будь-які речі, якими компанія користується менше року. Тут ключові слова «малоцінні» і «швидкозношувані». І це може бути що завгодно – від ручок і степлерів в офісі до викруток і молотків у цеху. Навіть робочі рукавиці чи каски – це все вони, М Ш П.
Гаразд, який у нас план? Ми пройдемо весь життєвий шлях одного такого предмета. Подивимося, що це взагалі таке, як він потрапляє на склад, як його передають у роботу і врешті-решт списують. А ще, звісно, розберемося з паперами і розкриємо головний секрет, як за всім цим стежити.
Отже, повернемось до основ. Щойно компанія щось таке купує, воно має десь з'явитися в обліку. І для цього, звісно, є спеціально відведене місце.
Просто запам'ятайте цей номер – рахунок двадцять два. Це, можна сказати, такий собі пункт пропуску для всіх М Ш П. Кожна нова річ, чи то клавіатура, чи набір свердел, починає свій офіційний шлях в обліку саме звідси.
Весь життєвий цикл М Ш П можна умовно поділити на три головні глави. Спочатку – надходження, потім передача у використання і фінал – вибуття, коли предмет відслужив своє. Давайте пройдемося по кожному кроку.
І так, історія починається. Уявимо, компанія закупила партію нових інструментів. Вони приїжджають на склад, і саме тут починається перша магія бухгалтерії.
На цьому етапі все максимально просто. Скільки заплатили за предмети, стільки й записали на наш рахунок двадцять два. По суті, ми просто кажемо: окей, у компанії з'явились нові активи на таку-то суму.
А от тепер починається найцікавіше. Це саме той момент, який і робить облік М Ш П таким особливим. Що ж відбувається, коли якась річ зі складу нарешті потрапляє в руки працівника? Увага! Зараз буде фокус. В ту саму мить, коли М Ш П передають в експлуатацію, його вартість просто зникає з балансу. Повністю. Навіщо так? А щоб не ускладнювати життя і не нараховувати амортизацію на кожну викрутку. Всю вартість одразу визнають витратами. Так-так, з точки зору фінансів, цей предмет для компанії тепер коштує нуль.
Давайте подивимось, як це працює. Ось була вартість на рахунку двадцять два, тобто це був актив. І тут раз – вона повністю перекочовує на рахунок витрат, наприклад, на дев'яносто перший. Все, актив перетворився на витрату. З фінансового боку на балансі цього предмета більше не існує.
Але ж стривайте, предмет же нікуди не подівся. Він фізично існує, ним працюють. Як же компанія може контролювати те, що на папері нічого не варте? А ось тут на сцену виходить зовсім інший вид обліку.
Ну, рано чи пізно все закінчується. Інструмент зносився, зламався, а може й загубився. Приходить час офіційно попрощатися з ним і вивести його вже з цього другого обліку.
Причини тут можуть бути найрізноманітніші. Може бути природний знос, а може банальна поломка чи втрата. Не так важливо, що саме сталося. Головне, цей факт потрібно зафіксувати.
До речі, є один цікавий виняток. Уявіть, працівник повертає на склад М Ш П, а він ще цілком робочий. Що тоді? А тоді його треба знову поставити на облік, тобто оприбуткувати. Він ніби отримує друге життя в системі, бо знову стає повноцінним активом, який можна видати комусь іншому.
Зрозуміло, що весь цей рух предметів не може відбуватися просто так, на чесному слові. Все має бути задокументовано, адже правильні папірці – це і є основа порядку і контролю.
І ось головні документи, які супроводжують М Ш П. Переміщення зі складу у відділ оформлюється вимогою накладною. Сам факт передачі у використання – актом введення в експлуатацію. Ну а коли предмету прийшов кінець, його долю вирішує спеціальний акт на списання. Кожен документ чітко фіксує свій етап.
Ну ось ми і підійшли до головної розгадки. Як же так виходить, що компанія одночасно і списує вартість предмета, і продовжує його контролювати? Весь секрет у дворівневій системі. Так от, у чому фішка? Уявіть, що існують два паралельних світи. Перший – це світ бухгалтерського обліку. Тут головне – гроші, і в цьому світі вартість предмета списується раз і назавжди. А другий світ – це оперативний облік. І тут нам байдуже на гроші, ми рахуємо штуки. Ми стежимо, скільки в нас є інструментів, де саме вони знаходяться і хто за них відповідає.
І такий підхід насправді геніальний. Він дозволяє, з одного боку, правильно показувати витрати у звітності, а з іншого – не втрачати контроль над майном. Це ідеальний баланс між фінансовою точністю і реальним життям.
І наостанок просто питання на подумати. А як у вашій компанії ставляться до цих, на перший погляд, незначних речей? Чи правильно їх обліковують? Бо, як ми тепер бачимо, саме з таких от дрібниць і складається великий порядок.